Знаю, що в нас йде війна, а не антитерористична операція якась. 2,5 місяці я вибирав ось ці фотографії. От, тут вже деяких хлопців вже немає, деякі бійці лежать в лікарні. Дуже хотілося б показати, в принципі, хто саме захищає нашу країну. Не ті, от, які мількають на каналах, ті генерали ряжені, в общем, тим, що нагороди видають, тим, що учасників АТО вже дають. З цих бійців жоден не має учасника АТО. І жоден не працює за зарплату. Подивіться в їхні очі, подивіться саме, що коїться і які наслідки тих рішень, які прийняли, ну, деякі люди, і що потім спіткає людей через ці рішення. Ця дівчина, в неї чоловіка вбили на її очах. От. І вона це все пережила. Він був в Збройних силах України. Після чого вона вирішила, що посвятить все своє життя боротьбі за незалежність України. І пішла в добровольчий батальйон ОУН. Це ось Степановна, медик Карпатської Січі. Жінка вже, от, чесно не скажу, десь в неї вже 60 з чимось років. Вона, ні разу не вагаючись, вона спакувала речі і поїхала в АТО. Спочатку була на Майдані, потім взяла і поїхала.